В дитинстві я була дуже зручною дитиною, дуже слухняною та хорошою дівчинкою, з якою ніколи не було проблем. Це привело до того, що в дорослому житті я не вміла казати «ні» та приймала чужу та незрозумілу мені точку зору, і я жила не своїм життям, витрачала час на те, що не цікаво, проводила час з незрозумілими та чужими по духу та цінностям людьми. Та в один чудовий момент, який я буду пам'ятати завжди і за який я дуже вдячна собі, я купила дорогезний курс по психології, щоб розібратися з усім, починаючи від дитинства і закінчуючи тодішнім часом. Це перевернуло моє життя. Чи можна було брати курс та психолога подешевше? Так, можна. Та я вирішила обрати найкраще з доступного, і результати не забарилися. Усі чомусь думають, що ріст і саморозвиток – це щось дуже приємне. А я вам скажу, що це страшенно боляче та важко, бо в один момент ти розумієш, що живеш в ілюзії класного життя, і ти починаєш пізнавати себе, свої бажання та стикаєшся з реальністю, де все, що у тебе є, більше не відображає твою картину світу, і люди, з якими ти спілкуєшся, давно не розуміють тебе та твої цінності. Для них ти дивна. І тоді ти починаєш зовнішній світ будувати спочатку, щоб він відповідав твоєму внутрішньому. І тільки тоді саморозвиток починає приносити задоволення, коли ти бачиш не тільки внутрішні зміни, а й прекрасні зовнішні. Шкода, що зовнішній світ не так швидко підлаштовується під наші внутрішні зміни, завжди з запізненням. Ну і завжди для цього потрібно щось зробити, та це того варте.
До мрії важко йти, та вона вірить, що супергерл досягають своїх цілей. І кожна мить.